Одна дитина загинула, четверо дорослих травмовані. Такі наслідки нічної комбінованої атаки Росії на Вінниччину. Зараз у Ладижинській міській лікарні одна людина. Стан жінки середньої важкості. За життя семирічної дівчинки медики боролися кілька годин. Об одинадцятій нуль нуль серце дитини зупинилося. Про це Суспільному розповів директор Ладижинської лікарні Віталій Клименко.
Дитина поступила в комі з вкрай важким пораненням голови. Дитина, на жаль, об одинадцятій годині померла.
Цієї ночі під ударом опинилася критична інфраструктура, повідомила перша заступниця голови ОВА Наталя Заболотна. У повітряному просторі області перебувало дев'яносто Б П Л А та двадцять три крилаті ракети. Вибуховою хвилею у Ладижині пошкоджено двадцять три будинки. Найбільших руйнувань зазнав восьмиквартирний двоповерховий будинок, в якому проживає двадцять одна людина.
Станом на зараз це вісім сімей відселені. Проводиться обстеження цього жилого будинку на предмет можливості його подальшого використання. Зараз працюють комісії з усіх служб, і поліції, Де Ес Ен Ес, Служби безпеки України, які фіксують ураження і ушкодження.
Руйнувань зазнало і помешкання пана Віктора. Його квартира на першому поверсі. Каже, у ній були із дружиною. Самі не травмувалися, а ось в оселі, де проживають із дев'яносто другого року, жодного вцілілого вікна. Вибиті всі двері.
Всі вікна до одного, всі двері до одного, е, пристройка повністю розру- розрушена. Я не знаю, що, що далі буде і що, і що як це саме.
В кухні, в спальні повилітало все, вікна і карнизи позривало, і штори всі порвало. Тут потолок майже весь обвалився, і там, де ми спали, обвалилося, і де дитина спала, обвалилося. Воно як гахнуло, ну добряче гахнуло, хата затрусилася, все посипалося. В хаті біло було, тому що ну, штукатурка сипалась. То ми вибігли в піжамах, вділи чобот, <laughs> чобітки, курточки і побігли в погріб. Вже в підвалі сиділи. Слава Богу, там чуть-чуть ногу підрізала, але то там не страшно. Але ну, я морально дуже перелякались.
На момент прильотів із чоловіком перебували у літній кухні. Невістка з онуком окремо у будинку, розповідає інша жителька Олена Бондар.
Десь без п'яти шість. Воно як шубануло з тої сторони, і все. Шум такий в ушах, звон стекла, шифера. Воно все як коли куски, навіть ракету тут знаходили. Все, вийшли, подивилися, все, все. Все розбите, бачите? І що? З хати видно небо, криші нема практично, що вікон по тій стороні ні одного вікна ж нема цілого. Ні світла, ні води, ні газу, нічого нема.
Нині у місті відновили електроенергію, розгорнули альтернативні системи теплопостачання, зазначив виконувач обов'язків міського голови Олександр Коломієць. На місцях руйнувань працюють групи з оцінки пошкоджень.
Ну, саме першочергово ми закриємо вікна або О С Б, або плівкою, а далі вже будемо виділяти кошти на те, щоб людям покрити відшкодування, де вікна вилетіли, двері, криші.
У зв'язку із загибелю семирічної Діани внаслідок обстрілу міста в Ладижинській громаді оголошено три дні жалоби. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.